Кожна з цих картин розповідає про найцінніше – кохання, силу духу і пам'ять, що не зламала війна. Їхні авторки – дванадцять жінок з Житомирщини, чоловіки яких віддали життя за Україну.
Він е, грав на гітарі, міг на двох струнах <laughs> такі створити шедеври. Котики, я родилась в рік кота. Я дуже любила, люблю котів, і він перейняв цю любов вже від мене.
Це перша робота благодійного мистецького проєкту «Історії кохання на полотні». Картину створила ідейна натхненниця виставки, дружина полеглого воїна Леся Марченко.
Будучи на проєкті е, від спільноти дружин загиблих всієї України під назвою «Маємо жити», сто картин, я прийняв там участь, писала картину в пам'ять про свого чоловіка, і там і прийшла ідея про те, що це має відбутися і в Житомирській області, а саме в нашому місті.
Це вже друга благодійна виставка Лесі у Малині, під час якої збирають кошти на підтримку Збройних сил. Її чоловік Олександр розпочав службу ще дві тисячі п'ятнадцятого. Після важкого поранення в Авдіївці отримав інвалідність. Подружжя будувало родинне гніздечко, виховувало сина та відкрило власне івент-агентство.
Почали офіційно працювати вже як евент-агентство «Лимар». Да, у нас брендовий свій колір помаранчевий, це всі вже в Малині знають, асоціація Марченко.
Родина мріяла про майбутнє та насолоджувалась проведеним разом часом, допоки Росія не прийшла великою війною. Тоді Олександр знову став на захист країни. Леся з маленьким сином виїхала за кордон, а в березні дві тисячі двадцять другого отримала жахливу звістку. Її чоловіка знайшли закатованим на Київщині.
Шапка на очі, скотчем зав'язана, кляп у роті, бінт на шиї, йому різали шию, в нього зламана ліва нога, він, видать, сам щось собі прив'язував. Рука права під мишкою відірвана, видать, прив'язували, бо ліва не піднімалась у нього. І одинадцять вогнепальних уже, мабуть, дострілювали, бо кров навіть не виступила.
Попри відчай та біль, жінка віднайшла сили жити далі. Повернулася додому, продовжила бізнес, долучилась до місцевих проєктів і почала підтримувати інших. Вирішила зібрати у Малині дружин загиблих воїнів та разом намалювати картини. До ініціативи долучилися спонсори і відомі художники, які допомогли жінкам втілити на полотні свої ідеї.
Запрошувались художники, тобто з ними вели спочатку перемовини, чи вони готові нас підтримати і нам допомогти. І по їхній згоді вже починався проєкт, кожен перший і другий етапи. Саме за їхньою підтримкою, вказівками, де пензликом під, тут світліше, тут темніше, тут фарбочку розбавити ось таким кольором все. Ось так відбувалося написання.
Так, дванадцять дружин загиблих захисників змогли виплеснути свої емоції, мрії, спогади та любов на полотні.
Цей котик, це вже писаний в цьому році, і він мені чим е, сподобався, що він передає, це е, отай котик, киця, яка сама самостійно живе вже це життя, е, намагається вирівнятись, намагається е, докласти максимум зусиль у вихованні дитини, у розвитку свого бізнесу. І саме вітер змін дує на цього котика, змін на краще.
Дарина доєдналась до спільноти, аби знайти споріднені душі.
Спілкування з жінками, то це підтримує. Це дає якусь надію, не знаю, світле майбутнє, мабуть. Допомагає, все-таки допомагає змінити обстановку, не тільки сімейна рутина, не тільки діти, прибирання, прання, школа.
Жінка залишилася сама з трьома дітьми. Її чоловік Віктор майже десять років боронив Україну. Головний сержант дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ загинув торік у вересні на Сумщині.
Це був артилерійський обстріл. Вони працювали, і з групою інших військовослужбовців вони збиралися, і був прицільний обстріл наведений. І він загинув миттєво.
На полотні Дарини квітнуть соняшники, символ родини і надії на щасливе життя.
Соняшники асоціюються реально з сім'єю, з Україною, з життям сонячним, таким світлим, дуже яскраві квіти.
Переселенка з Харкова Ольга Зайдліч разом з дітьми переїхала на малу батьківщину чоловіка до Малина на початку Великої війни. А він, водій дев'яносто другої бригади, лишився захищати Харківщину.
Коли наші хлопці освободили місто Куп'янськ, дев'яносто друга бригада, ну майже, я знаю, вся їх рота туди прийшла, і вони стояли в приміщенні промислового підприємства. І десятого жовтня три ракети накрили це підприємство, всі хлопці загинули.
Ольга написала дві картини на спомин про коханого. На першій зобразила спільну мрію, якій не судилося здійснитись.
Ми дуже планували відпочинок на морі і вже думали, що у двадцять другому році наші мрії здійсняться, але, на жаль, війна розірвала все. Ось тут є ліжаки, але нема нас.
Друга робота про любов і вірність.
Вона символізує зустріч двох одиноких людей, які пройшли певний важкий шлях в житті, але дуже сильні, дуже мудрі.
Кожна з цих жінок втратила найдорожче, але не втратила віру у майбутнє. Вони підтримують одна одну та продовжують жити. І своїми благодійними проєктами збирають кошти для тих, хто зараз зупиняє ворога на фронті. Для охочих долучитися донатами – ку ар-код на екрані.